Темою нашого сьогоднішнього уроку є складання та оформлення наказів, витягів з наказів. І зараз ми розглянемо практичну частину вашої роботи на виробничому навчанні. Заздалегідь були підготовлені реквізити, які я хочу продемонструвати вам на рахунок оформлення. Приймаючи до уваги те, що коли ви розпочинаєте свою роботу над документом, у вас попередньо мають бути виставлені параметри сторінки, у вас має бути колонтитул. Ви повинні бачити, що е, текст у вас буде набиратися Times New Roman чотирнадцять. І так, розпочнемо. Першою частиною наказу іде назва організації підприємства, від імені якої буде видаватися даний наказ. Як ви бачите, у мене це Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Сковороди. Я його маю писати центрованим способом під верхнім полем. Відступивши два інтервали донизу, іде назва документу, яка розташовується центровано. Для того, щоб зробити е, розширення наказу в шрифті, ви заходите в пункт «Шрифт», додатково вибираєте розріджений, встановлюєте на три пункти, підтверджуєте свою команду. Таким чином, ви бачите, назва документу має ось такий вигляд. Нижче назви документу біля лівого поля ми розташовуємо дату, коли цей наказ був створений, місто і номер. Але на попередніх уроках я вже вам говорила, що попередньо мають бути встановлені положення табулятора. З набору табуляторів вибираємо центрований табулятор, який в нас буде розташовуватись на вісім і три. Ставимо курсор на початку ось цього реквізиту і натискаємо Tab. Далі номер в нас має брати лівосторонній табулятор, який буде розташований на чотирнадцятому сантиметрі. Єдине, що треба сказати, що треба прослідкувати, щоб ці табулятори не зміщувалися. Ще раз натискаємо Tab. Ось таким чином ми розташували дату, місто і номер. Що за цифра Номер наказу з, особ... з основної діяльності у нас буде номер сто тридцять три. Букви О Д означає основна діяльність. Нижче ми переходимо до заголовка е, наказу. У цьому заголовку ми маємо коротко зазначити те, про що буде даний наказ, про оплату за гуртожиток під час дії воєнного стану. Але ми повинні пам'ятати, що гуртожиток не має, перепрошую, що е, заголовок не має бути більшим, ніж середина робочого рядка. Тому після слова «під час дії» ставимо м'який перенос, використовуючи Shift-Enter, і ось таким чином розташовуємо наш заголовок. Після цього, відступивши два інтервали, переходимо до констатуючої частини наказу, яка має друкуватися з абзацного відступу. Беремо верхній бігуночок, переміщаємо його на один і п'ять, і таким чином у нас встановлюється абзацний відступ. Треба сказати, що текст наказу має бути надрукований через півтора інтервала, тому ми вже можемо виділити текст, поставити йому е, півторачний інтервал, тільки треба дивитися, щоб інтервали до абзацу і після абзацу дорівнювали нулям, а то у вас будуть додаткові відступи, що буде створювати е, погане естетичне враження. Підтверджуємо. І ще нам треба поставити за шириною. Але зверніть, будь ласка, увагу ось на який е, момент. Що до наказу і після наказу ми маємо відступити по два інтервали. В даному випадку цих два інтервали є, не дивлячись на те, що ентером зроблено е, один відступ, бо в нас же півторашний інтервал. Тепер зверніть увагу ще на одне. Коли я виділю ось весь цей текст, то я маю поставити другий бігуночок біля лівого поля, щоб трошечки зекономити місце і вирівняти абзацний відступ. Давайте перевіримо ще раз параметри сторінки. Розмітка сторінки, параметри сторінки, верхнє поле має бути чітко два. У мене трошечки інші були налаштування на комп'ютері, тому я бачу, що відхилення невеличке, два і п'ять ліве поле і праве поле повинно мати один і п'ять сантиметра. Або просто один. Підтверджуємо нашу дію. Так, вирівнялися. Тепер зверніть ще увагу на те, що слово «наказую» ми будемо друкувати від лівого поля. Після нього ставимо двокрапку. До тексту ми будемо застосовувати автоматичну нумерацію, яку можна поставити, зайшовши на панель інструментів і вибравши «Нумерація».
У нас наказ продовжується на іншій сторіночці. Обов'язково наказ має мати, е, зазначатись посада, в даному випадку ректор, і ми маємо ще поставити розшифровку підпису, який має бути за лівостороннім табулятором на дванадцять і п'ять. У нас воно, по суті, так і є. Центр ми залишаємо для підпису. Ну, можна уточнити, що от я зараз напишу слово «підпис» і хочу його поставити по центру. Що я для цього роблю? Ставлю курсор на початку підпису, вибираю лівосторонній табуль... е, центрований табулятор в наборі табуляторів, ставлю його на вісім і три, роблю е, стрілочкою Tab відступ і ще раз перевіряю, чи Юрій Бойчук на дванадцять і п'ять. Так, абсолютно правильно. Що ще рекомендую вам зробити? Можна виділити назву е, вищої організації клавішами Shift F три і обов'язково перевірити, чи у нас є розмір шрифта чотирнадцять. Не зайвим буде перевірити текст документа. В даному випадку червоне є підкреслення, механічна описка, електронну заяву на поселення. Збереження, дві букви Н і навчальний рік. Тут все правильно. Ось таким чином ми маємо оформити наказ. Якщо у вас будуть дотримані усі ці норми, робота буде вважатися відмінною. Дякую.